Дніпропетровські волонтери самотужки купують цинкові труни, аби перевозити останки загиблих бійців АТО. Зокрема, до представників обласного штабу самооборони Майдану з таким проханням звернулися волонтери з Києва, які допомагають батальйону «Айдар». Ще п'ятого вересня недалеко Щастя на Луганщині загинуло понад три десятки бійців. Відразу опізнали з них одиниці, адже ополченці по-звірячому понівечили тіла. Хлопців поховали у Старобільську, попередньо взявши аналізи Д Н К. Нещодавно вдалося встановити особу одного загиблого айдарівця. За попередніми даними, він з Хмельниччини, тож саме там мають перепоховати тіло. Втім, у волонтерів виникла проблема із транспортуванням останків. Дніпропетровські активісти погодилися допомогти і протягом двох днів зібрали дві тисячі шістсот гривень на цинкову труну. Днями її придбають та доправлять до Старобільська.
В обычном гробу доставлять невозможно.
Ну, навіть якщо в рефрижератор помістити.
Ну, рефрижератор же потом открывать будут.
Ага.
А сколько вот от Старобельска до Хмельницка ехать?
Ага, ага.
Тысячу, тысячу чем-то километров. Вы представляете, открываются двери, там сразу запах такой.
Міністерство оборони виділило на ці цілі дерев'яний ящик, оббитий тканиною. Водій, який віз першу партію цих рештків, залишків наших побратимів, ледве не загинув через інтоксикацію трупним ядом. От. Відповідно, виникло питання, що в таких умовах перевозити не можна і треба е, цинковий гроб для того.